Дуже приємно знову бути з вами сьогодні. І перша пісня, яку я заспіваю, вона називається «Я вдячний Бог». Знаєте, коли ми вдячні Господові, то наша віра зростає, вона стає міцнішою. Пам'ятаєте такий випадок, коли колишній прокажений прийшов до Ісуса і почав його просто дякувати, то він почув такі слова від Ісуса: «Встань, віра твоя спасла тебе». Пам'ятаєте? У них не було такого діалогу, знаєте, такого про хто такий Бог, як йому вклонятися, як йому що, що робити треба. Він просто його дякував. І в цьому була його віра. Давайте частіше казати «Слава тобі, Господи!» Давайте частіше казати «Алілуя!» Що це, що це означає, хто знає? Алілуя. Слава Богу! Да. Частіше це вимовляти і будемо зміцнятися в нашій вірі. Я вдячний Бог за ночі й дні, за спеку й прохолоди тінь, за все, за все тобі хвалу несу я, за те, що ти зі мною є, завжди рука твоя веде. Тобі співати хочу, алілуя. За все тобі я дякую, і за світанки та зорю, за те, що на землі твоїй живу я. О, за їжу на столі й покров, за твою батьківську любов, тебе хвалю від серця, алілуя. За хрест тобі я дякую, і що простив вину мою, що бережеш мене, тебе хвалю я. Дай з користю життя прожить, учитись вірити й любить, тебе від серця славлю, алілуя. За все тобі я дякую, і за світанки та зорю, за те, що на землі твоїй живу я. О, за їжу на столі покров, за твою батьківську любов, тебе хвалю від серця, алілуя. Тебе хвалю від серця, алілуя. Тебе хвалю від серця. І всі разом. Алілуя.